Друзі, якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не зняли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обичний на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, вообще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку, ну, такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в п'ять, шість, вісім разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і диві... і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже, наскільки піднялося, бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клею, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все кажуть, це фізика. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Отакі от мучі. <laughs> Господи, я такого ще не бачив. Все, от воно розпалося. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла.